Старі могили тут. Це 80-й. Мам, надінь платок. Та кинь ти ту ветку.
Мамин брат робив там.
86-й. Лашаватая Ефимия. Лишаватая Ефимия. Ничего себе. Так.
Та нанімав солдатів, та солдати розігрівали покійні скати і тоді копали яму.
Щоб...
У февралі місяці, як він помер.
Це хто, дід помер?
Дід Порфирій, да.
Та не могли, короче, копати, да?
Не могли копати, ну, розкоплювали, палили.
Скатами?
Да.
А хто нанімав?
Мамин брат, він у Первомайську жив. Тоська його звали. Єсиповка. І він робив у воєнній часті кочегаром. Первомайській там воєнна часть. Ми зайшли сюди, а баба десь ось там.
Ось, мені кажется, возле дерева десь вона должна.
Зараз побачимо, ну.
Та ми вже далеко пройшли, наверное. Воно там, наверное, возле дерева.
Зараз глянемо. Ну, кочегаром.
Фадеєв, 83-й.
Йому видно з роботи.
Десь є могила Віктора Цоя. 84-й. Шукаємо могилу Віктора Цоя. Да, да.
А баба Рая?
Може, любовники поховані. Разні фамілії. Або сестра, може, двоюрідна, а може, дівича фамілія записана.
Да.
Всё.
Вони ж разом фамілії.
Да. Табличка з нержавейки, щоб довговічна була. О, ще й толста нержавейка. Є. Вот так вот, в принципе.